От і перша поломка трактора «Фермер». Як бачите, плуг воно трошки раком стоїть. Всім доброго дня. У нас ранок. Перевірив мастила, заправив повен бак, продув фільтра. Збираюсь виїжджати в поле. Сьогодні нова земельна ділянка. Зараз покажу так. Не видно, що повен бак. Зараз за допомогою спеціального прибору. Це далеко булькну. Ну, тут повен бак. Так видно все. Біла полосочка, це оце вже солярка. Зараз виїду на поле. Якщо не буде повітряної тривоги, заміряю його площу. Спахаємо, залью повен бак і визначимо точну кількість соляри, яка йде на гектар. Ось я доїхав до свого поля, яке треба спахати. Це від чорної лінії до посадки. Зараз включив навігацію, проїду в холосту кружок, спробуємо заміряти площу цього поля. Все, трогаємося, поїхали. Проходжу першу лінію, сюди посадка, зараз вліво піду. Воно мій курсовказівник. Малює ззаді тоненьку лінію, рулем трошки я покрутив. Чи то, може, сигнал пропадає, щось він там круте, непонятно. Повертаємо. Поїхали, поїхали. Ну ось, приїхав я в точку відліку, а поки їхав, то пропав сигнал джі пі ес, якби не вдалося заміряти всю площу, на жаль.
Сені көрсем үндемей, жүрек соғар сыр бермей, дертіме ем, жаныма дауа, бүкіл әлем сен маған ауа. Сені көрсем үндемей, жүрек соғар сыр бермей, дертіме ем, жаныма дауа, бүкіл әлем сен маған ауа.
От і перша поломка трактора «Фермер». Пахав, ішов трактор ось в борозді. Як бачите, плуг воно трошки раком стоїть.
Лопнув правий рычаг навіски. Ну, ось це лівий, а ось це правий, який лопнув. Видно ось якесь чорне п'ятно, скоріше за все. Або заводський брак, або воно вже раніше почало лопатись. І сьогодні він чогось лопнув по невідомій мені причині. Там, якщо б я там в транспорті їхав та гицнув би десь, то зрозуміліше б було. А так ось в загінці йшов і він, і він лопнув. Чогось так. На жаль, зателефонував, на сервісі є. Зараз виясняю, чи ми поїдемо по нього, чи хай вишлють новою почтою. Ну, буде видно. З'їздив я на сервіс за новим рычагом. Він там виявився в наявності, якби без питань. Рычаги, до речі, турецькі. Все воно йде з базою. Ось мій цей, що тріснув. Получається, що тріснув він уже давно, а я не бачив. Чомусь він тріснув. Новий рычаг. Зараз буду розбирати, міняти та далі в поле. Сняв я відломану частину, ось дуже добре видно пятно. Це тріснуло давненько воно. Ось новий рычаг, це старий рычаг. Зараз треба буде перепресувати пальці. Оригінальний номер. Тут ось буква H. Хема. От, а тільки не все так просто. Оця шліцова частина конкретно в мене тут на тракторі не хоче зніматися. Залив ведешкою, вже декілька разів простукав. Ну, поки що сидить на місці, не знімається. Дві години роботи і рычаг поміняний. Звісно, щоб його збити, прийшлося знімати оцю всю, оце все кріплення з гідравлікою. Теж, поки там те розібрали. Збивався він доволі таки складно. Ну, зняли. Зняли, замінили. Це старий зломаний. Не скільки старий, скільки зломаний. У нас розпочався дощик моросить. Легенький, то, мабуть, на сьогодні вже робота закінчилася. Все, всім дякую за перегляд. Всім гарного дня. Удачі, до побачення.